В перший день сьомої щорічної конференції малих міст України на засідання до Українки завітав губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк, який зазначив.
Мені приємно, що такі конференції відбуваються на Київщині, в такому малому місті, але в місті уютному і комфортному, в місті Українка. З задоволенням приїжджають до нас гості, мери міст із інших регіонів нашої країни. Перш за все, це дає можливість поспілкуватися між собою.
Заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Григорій Семчук коротко охарактеризував програму реформування житлово-комунального господарства, виокремивши основні пункти, такі як достатня законодавча база, вдосконалення системи управління, фінансова стабілізація галузі, технічне її переоснащення, навчання кадрів, інформаційна робота з громадськістю. У ході конференції учасники одноголосно проголосували за прийняття резолюції, у якій звернулися до Міністерства економіки і торгівлі України про вжиття заходів під час підготовки змін до закону України про бюджет 2012 та при формуванні бюджету на 2013 рік щодо фінансування державної цільової програми підтримки соціально-економічного розвитку малих міст на 2011-2015 роки, до Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України з пропозицією щодо вжиття заходів в рамках реалізації державної програми реформування житлово-комунального господарства в частині, яка стосується забезпечення малих міст спеціальною технікою для вивезення ТПВ. До Комітету Верховної Ради України з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства та регіональної політики з пропозицією створити робочу групу з напрацювання до змін адміністративного і цивільного кодексів України та інших законодавчих актів, що стосуються обов'язкового укладання договорів на вивезення та утилізацію твердих побутових відходів. У ході конференції було запропоновано запровадити державне регулювання тарифів на вторсировину з метою економічного стимулювання сортування ТПВ, використовувати можливості державного підприємства «Укрекоресурс» для закупівлі обладнання для сортування, переробки та утилізації ТПВ в малих містах, законодавчо закріпити механізм міжмуніципального співробітництва. Керівник програми з посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні Наталія Старостенко повідомила про кращі проекти Ради Європи.
Участь в наших конкурсах кращих практик Ради Європи – це не міф, і це не просто роздача призів або дипломів. Це така велика і дуже хороша історія успіху нашого українського міста Євпаторія.
Доцент Київського національного університету імені Шевченка Валерій Михаленко представив науковий проект вивчення сезонних коливань складу і обсягів ТПВ, метою якого є впровадження новітніх технологій щодо переробки твердих побутових відходів. Він підкреслив, що в Україні та Європі підходи до вирішення цього питання різняться.
95% захоронюється, 5% переробляється. Якщо взяти Цифри, які наводить проект «Чисте місто», то з врахуванням того сортування, що роблять бомжі, то виходить 8%. Але більшість все ж таки захоронюється. В Європі це заборонено.
Адже це призводить до втрати прибуткового ресурсу та наносить величезну шкоду навколишньому середовищу. Представник ТОВ «Екологічні системи номер 1» Володимир Єфімов, доповідаючи про комплексну програму для малих та середніх міст щодо впровадження ТПВ, зазначив, що свого часу їх компанія збудувала сортувальні лінії на багатьох сміттєзвалищах. Це допомогло зменшити навантаження на полігони. Представник ТОВ «Рециклінлайн» Сергій Лапін розповів про можливості мобільного сортувального комплексу, призначеного для виокремлення корисних фракцій з ТПВ, зокрема петпляшок, пластику, паперу, металу та скла. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Під час роботи пленарної сесії конференції Асоціації малих міст України було презентовано цілий спектр нових технологій у сфері поводження з твердими побутовими відходами. Зокрема, найсучасніші сміттєвози, підмітально-вакуумні авто, з якими прибирання території стає набагато продуктивнішим. Чого варта лише система всмоктування предметів, що розташовані на відстані.
Особенно это эффективно, когда много парковок несанкционированных, то можно с помощью удлиненного трубовода гибкого очищать довольно до 6 метров территорию от машины, куда проехать невозможно.
На конференції презентували унікальні геоінформаційні системи, що використовуються в територіальному плануванні, зокрема комп'ютерні технології, які забезпечують можливість використання, збереження та аналізу географічних даних. Також обговорили сучасні послуги щодо роздільного збору та вивозу сміття і застосування економних джерел світла.
Светодиодную лампу, как и светодиодный светильник, практически можно отремонтировать. То есть это такой прибор, который может вам служить достаточно долго. То есть если выходит из строя источник питания, значит, можно заменить источник питания и дальше эксплуатировать эту лампу. Если выходит из строя светодиод, значит, можно заменить светодиод и дальше эксплуатировать эту лампу, пока она вам не надоест.
Окрім технологій поводження з твердими побутовими відходами, присутнім представили сучасні дитячі ігрові та спортивні майданчики, обладнання для спортзалів шкіл і дитсадків. Обговорили ще одне важливе питання. Наприкінці вересня Асоціація малих міст України переобиратиме правління. Тому під час пленарної сесії міський голова міста Новоукраїнка Кіровоградської області Олександр Корінний запропонував підготувати звернення до Асоціації міст України з пропозицією.
На наступні 2 роки переобрати українського міського голову Павла Генриховича Козирєва головою Асоціації малих міст України. Я думаю, що сумніватися у авторитеті, у компетентності і всіх інших ділових якостях Павла Генриховича немає, як то кажуть, я думаю, сумніву ні в кого. Мені, чесно кажучи, не Не безразлічно, як кажуть росіяни, куди і як ми будемо рухатися 2 роки. Я знову ж хочу таки наступні 2 роки зустрічатися, бачитися, вирішити всі проблеми разом. Я хочу, щоб були заступники міністрів, інші поважні люди. Я хочу, щоб ми не були для галочки, хочу, щоб ми працювали.
Усі присутні одноголосно проголосували «за». Анна Мадей, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Акція «Це круто» проходить в Українці вже не вперше. Минулого разу це був показ фільму. Тепер допомогти зібрати кошти на будівництво скейт-парку молодим активістам допомагатимуть фіналісти всеукраїнського шоу «Україна має талант» гурт «Чіп». Саме тут, на міській набережній, 8 липня о 18 годині відбудеться виступ популярного гурту. Молоді необхідна підтримка громадськості для втілення власних мрій. Не будьте байдужими до молодіжних ініціатив. Олена Зборовська, Тарас Перебийніс, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дніпро».
Соціологи називають його соціальним і культурним феноменом, митці – пошуком визнання, антропологи – волею ніг, філософи – турбулентністю тіла, психологи – задоволенням бажання. У футбол грають люди різного віку та статусу, не пропускають нагоди поганяти м'яча і голови міських та селищних рад. У рамках конференції Асоціації малих міст України на міському стадіоні відбувся футбольний матч, в якому команди поділили за принципом «місто проти селища».
Я наскільки знаю, всі мої колеги, вони і в юності, і завжди дружили з футболом особисто. І по сьогоднішній день футбол і робота йдуть рядом. Так повинно бути.
Дружня атмосфера, всі друг друга підтримують, нема жорсткої гри і ну, звідси і гарне почуття, і гарна гра.
Відчайдушні сейви воротарів, влучні дальні удари і просто заряд позитиву. Одним словом, гра була видовищною. Непогано тримав атаки і мер Українки Павло Козирєв, що був в основному складі команди міських голів.
Мы получили возможность вспомнить все переживания и эмоции, связанные с недавним прошлым, чемпионатом Европы среди мэров. Здесь собралась, вы видите, в полном составе сборная мэров Украины, и мы имеем чудесную возможность сыграть игру с нашими коллегами, товарищеский матч с мэрами сел и поселков городского типа. Вы видите, она проходит в теплой, но спортивной борьбе, и это прекрасно, это тоже нужно. Я хочу, чтобы победила дружба.
Та все ж перемогли міські голови з рахунком 2-1. І на дружбу це ніяк не вплинуло, бо дружбу голом не зіпсувати. Анна Мадей, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
Помічника вихователя дошкільного навчального закладу, або, як прийнято говорити, няню, можна по праву називати правою рукою вихователя.
В садочку я працюю багато років вже. З помічником вихователя в нас є дуже хороші стосунки, тому що якщо я не буду допомагати і вона мені не буде допомагати, то у нас не буде тої роботи, яка потрібна дітям, яка потрібна нам самим. І не буде, якщо немає взаємозв'язку між людьми, то і не буде роботи такої, як потрібно в садочку.
Про нелегку, проте таку необхідну роботу помічника вихователя Надія Михайлівна знає ще від своєї мами, яка свого часу працювала нянею. Не секрет, що до садочка на роботу в основному приходять молоді мами, яким необхідно влаштувати у дошкільний навчальний заклад власних дітей.
Робота дуже цікава. Буває, приходиш з роботи, вроді робота помічника важка, вона важка, є графік, є діти, і це треба все вспіти. Є ще інші інстанції, як санстанція, як керівництво, є якісь норми. Це все треба вспіти. І тому помічнику важко. Но діти багато в чому її підштовхують до прекрасного.
Перші кроки самостійного життя, модні зачіски та цікаві колективні ігри організовує помічник вихователя. В коло її обов'язків входить і додаткова робота, яку раніше виконувала няня-санітарка.
На сьогоднішній день у нас помічник вихователя розділяється на дві категорії: це помічник вихователя для дітей раннього віку і помічник вихователя для дітей дошкільного віку. Раніше ця посада різнилася тим, що це була няня-санітарка і помічник вихователя.
Єлизавета Столярова працює помічником вихователя не так давно. Робота важка, хоча любов до дітей компенсує всі труднощі.
Я люблю дітей. <laughs> У мене у самої двоє дітей, тому і прийшла в садочок. Діти такі, що з ними легко завжди знайти спільну мову. Вони швидко йдуть на контакт.
Малюки свого вихователя поважають та люблять.
Я больше всего люблю маму и садик.
Так, а что тебе нравится в садике?
Вихователі. Здесь есть и друзья, и няня, и воспитателька. Она нас учит всему хорошему. Мы помогаем ложки и вилки раскладать на стол, чтобы дети кушали.
Великий мінус у роботі працівників педагогічної ниви – низькі заробітні плати, тому кожного навчального року з'являються чергові вакансії у дошкільному навчальному закладі «Хоровод». Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
Якщо ви хочете, щоб думки зранку набули бажаного порядку, а тіло і душа були готові до підкорення нових вершин, застосуйте простий спосіб – регулярну вранішню зарядку. Останнім часом вона набула неабиякої популярності серед мешканців Українки. Щоденно на набережній міста з 5 до 10 ранку можна зустріти людей різного віку і статусу – спортсмени, пенсіонери та просто небайдужі до власного здоров'я та зовнішнього вигляду. Але окрім того, що зарядка допомагає тримати себе у формі, вона ще й
День дуже важкий зараз, жарко, а зранку пройтись все-таки трошки дає, а потім на роботу ще я хожу. Заряд енергії трошки на день.
Заряд бодрості, стимул для роботи, допустим. Мені зараз вже 50 років, 10 бігаю через день, займаюся на тренажерах, працюю на залізниці, в село, ну, допомагаю. Ну, заряд такий стимул.
Українка, як виявилось, спортивне містечко. І не лише тому, що тут працюють секції з різноманітних видів спорту, мешканці міста й самостійно долучаються до здорового способу життя. Особливо останнім часом вподобали українчани велоспорт.
Вообще-то я <laughs> велосипедист, и в городе очень не хватает велодорожек. Опасно ездить, потому что мешает транспорт, люди, дети. Поэтому велодорожки сейчас в нашей <laughs> стране очень актуальны. И очень много велосипедистов появилось в этом году вообще, как взрослых, так и детей. Поэтому не мешало бы подумать городским властям об устройстве велодорожек.
А що може бути прекраснішим, ніж заняття спортом на природі? Тим паче біля річки. Можна і побігати, і поплавати, і позасмагати. І все це до початку робочого дня. Головне – розрахувати час і не лінитись.
Тож, як говорять, в здоровому тілі здоровий дух. Приділіть зранку 15 хвилин фізичним вправам і заряд бадьорості на увесь день вам гарантовано.
Олена Зборовська, Микола Куріний, Артем Гончаренко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
Як говорять, театр починається з вішалки, а завітавши на гостину до заслуженого вчителя України, почесного громадянина нашого міста, художника Олександра Миколайовича Коржа, відчуваєш дух мистецтва ще на підході до квартири. Адже в коридорі, немов у справжньому музеї, гостей зустрічає дивосвіт картин як самого художника, так і його учнів. Уродженець Полтавщини, серця гончарного мистецтва України Олександр Миколайович і сьогодні продовжує займатися ліпленням та керамікою.
Для того, щоб зайнятися керамікою, я об'їхав теж інші народні центри народної творчості. У нас на Київщині Богуслав я побував. От, на Івано-Франківщині я побував в Косові, об'їхав В Опішні побував. І подивився, як працюють народні майстри, як вони ліплять, як ліплять посуд, як народну іграшку ліплять. І я заохотив.
Уже 2 роки він не працює на педагогічній ниві, проте не полишає своєї улюбленої справи, якій присвятив близько півстоліття. У невеликій електричній печі митець народжує свої творіння. Велику увагу приділяє українківській геральдиці.
Я зайнявся робити, почав з ескізів. Ескізів, символи, логотипи, символи міста нашого. От, відібрав, зразу задумався, що місто спортивне, що місце культурне.
Активний учасник клубу «Джерело Українки» Олександр Корж часто бере участь у різноманітних виставках. Футбольний чемпіонат надихнув творця на освоєння ще одного напрямку – виготовлення тематичних сувенірів.
Виконав багато виробів цього напрямку, це які називаються магніти. Магніти прямо кутні такі, кругообразні, овалообразні магнітики, ось вони зроблені всі. Картини магніти і великі картини, які настінні картини.
Сьогодні Олександр Корж працює над створенням книги про образотворче мистецтво, в яку увійдуть всі його роботи та напрацювання. Лариса Діденко, Микола Куріний, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дніпро».